Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина. Начебто сьогодні зірка знов зійшла в темряві холодній променем тепла. В пам'яті спливають ангельські слова, і різдвяна пісня знову як нова, і гірська печера у тумані літ відкриває двері нам у новий світ. Разом з пастухами радісно підем, і до ніг Ісуса серце покладем. Разом з мудрецями принесем дари, поки милість Божа є для нас згори. Хай горить незгасно зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона.
Клас.
Поспішаймо до стаєнки, де лежить Ісус маленький, привітаймо рожденого і Марію, матір його, привітаймо рожденого і Марію, матір його. Бог Творець родився нині, не в палаці, а в стайнині, всі царі і всі пророки його ждали стільки років, всі царі і всі пророки його ждали стільки років. Народився нам Месія, нашого життя надія, то спішімо ми до нього привітати царя Бога, то спішімо ми до нього привітати царя Бога. Хори ангельські співають, рожденого прославляють, пастирі стаєнці Боги кланяються щиро Богу, пастирі стаєнці Боги кланяються щиро Богу. До Христа прийшли зі сходу три царі знатного роду, дорогі дарунки склали, і дитятко привітали, дорогі дарунки склали, і дитятко привітали. І ми честь Христу віддаймо, весело йому співаймо, будемо Христа славити, щоб з ним в царстві вічно жити, будемо Христа славити, щоб з ним в царстві вічно жити.
А я хлопець України, ще й козак небоку, прийшов вам ночувати в день Нового року. Новий рік настає, старий утікає. Слава Україні!
Христос ся рождає.
Славімо його, класно. Тепер ви, хлопці.
А, так.
Давай.
Даю тобі наперед.
<laughs>
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові ваші слова.
Дуже вам дякую. Класно заколядували. Дівчатка, ходіть сюди. Тримайте, то вам на всіх. Спасибі.
Все, гарного дня.
І вам до побачення.
Гарного дня вам.